Ну, назавжди це, це те, що я завжди на разом, разом з вами, разом з нашими прихильниками, з радіослухачами, з телеглядачами, з рідними, з близькими, з коханими. Тобто я і наша творчість, вона буде завжди разом з вами. Тобто я завжди буду підтримувати українську мову, українську музику. І якби я не буду відступати назад ніколи, тільки буду вперед. Ми вирішили здати такий міні-концерт Франківську, і... але ми плануємо попереду ще великий сольний концерт в Івано-Франківську, де буде повністю вже представлений наш альбом. Цей тур ми розтягнули, ми його довго будемо їздити. У нас не буде стандартний тур там місяць-два, ми його розтягнули на рік, на півтора, можливо, і на два. Ми потрошки їздимо, отак от даємо концерти, тому що зараз у нас багато ще зйомок. Я ще задіяна якраз в телешоу на Т Р К Україна «Пристрасті на паркеті» своїм коханим. І там зйомки, і там дуже багато енергії йде, і, і, і в принципі, ми не встигаємо так, щоб їхати зразу в тур, від'їхати і все. От танці мені цікаво, тому що це така, знаєте, трохи одна із мрій мого життя, тому що раніше я на балет ходила, і моя мама танцюристка, і мені зараз хочеться, є можливість там стабільно тренуватися і спробувати, наскільки, на, на якому рівні я це зможу, наприклад, потанцювати і отримати від цього задоволення, а особливо своїм коханим, який теж думав, що він ніколи не зможе танцювати, але, в принципі, в нас дуже добре виходить по ходу цих всіх репетицій, які вже були. Ми записали проморолік, і там, і, і це, і, і нам дуже цікаво в цьому плані, як воно буде. От є моменти, коли, коли тобі є пропозиція, і ти зразу задумаєш, чи, чи ти зможеш це. Тому що якщо йти на такі, наприклад, ну не конкурси, а на такі події, так, то треба або вже достойно виглядати, або краще туди вже не йти, якщо ти взагалі цього не можеш. От. І потім, коли ми записували проморолік танцю, ми ходили на перші репетиції, і ми собі сказали, о, так в нас же ж є до цього талант, ми ніби й можемо танцювати. Так, тим більше зараз будуть бікборди також по, ну, по Україні. Я також там не впізнавана з такою зачіскою. Дуже не схожа на себе, але ну, вона цікава, не знаю. Побачимо, як буде далі. Тут цікаво, що з коханим танцюєш. Оце, це є до цього інтерес. Там навряд чи це може бути інтерес з іншою людиною, це якось теж не, не тактично і, і краще уникати таких моментів, там займатися своєю справою, краще писати альбоми і давати концерт. Ну, він в тіні був так в масштабному плані, але в нього достатньо там відома вже група була Prime Time, де вони і Linkin Park розігрівали. Він в своїх колах відомий барабанщик, і він дійсно зараз зробив свій сольний проект, де він скоро буде стартувати. Він там сам і продюсер, і музикант, і сам пісні пише, і сам кліп від, відзняв недавно. І, ну, звісно, що це буде інший рівень. От, і так як він людина духовна дуже, дуже сімейна, дуже віддана, у мене такого страху взагалі нема, що до нього буде там увага. До нього і так увага прикута збоку, тому що він є і гарний зовні, я цього зовсім не боюся. І І тому думаю, що все буде круто. В кожного краса це своє, правильно? Мені подобаються такі хлопці, а хтось подивиться на нього, може сказати взагалі, що в кожної жінки свої смаки. Для мене він є гарний. От, і я розумію, що в неї в нього ну, такий вигляд, що і багатьом подобається також. Але тут не в тому діло. Я його не, я не закохувалася за його вигляд, там, за його біцепси, тріцепси і його, як це називається, татуювання, хоча він вже пізніше їх зробив. Він мене привернув до себе увагу е, саме людина, ну, духовна, ви розумієте, що він от справжній мужчина, це видно було по очах. Воно так, якби, знаєте, побачили один одного, як, як двоє рідних людей. І вже давно якби бачилися. І, ну, воно щось таке було дуже сильне, тому що дуже сильно притягнуло, і ми почали з ним по телефону е, постійно зізвонюватися.
Першого погляду?
Навіть коли були моменти, що там мені десь погано, він це відчував на відстані. Він, в нього теж віщі сни, і він інтуїтивно сильно відчуває там один одного. І там чи я йому телефонувала, коли йому погано, колись дзвінки взагалі стикувалися, що дзвонить телефон, да, я йому дзвоню, і в той момент він дзвонить, що не розуміє, що з телефоном <laughs> робиться. Я не думала, що таке може бути, що таке буває, тому що, ви, ви знаєте, я людина також є духовна в цьому плані, багато практикувала. І добре, що мені попався хлопець, який також релігійно в цьому плані. Він молиться, зранку встає, лягає, теж молиться, і він дуже в цьому такий серйозний.